Вітаю вас! Мене ви знаєте, Павло Миколаєвич, ріелтор в місті Вінниці. Сьогодні я презентую приватний будинок Ближнє Замостя. Хочу вам одразу показати захід сонця, потім все в подробицях. Там фабрика Roshen у нас. Це у нас спальня така дитяча, маленька. Вона може облаштована бути під ваш смак. Ванна кімната на другому поверсі з душовою кабіною. Та спальня вже велика, кондиціонер, двоспальне ліжко, звідки ми починали відео, стіл, телевізор, шафа. Також є балкон в будинку. Загалом маємо шістдесят п'ять квадратних метрів. Ось такий великий просторий балкон. Будинок на електроопаленні та на дровах. Тут у нас електролічильник. Неподалік фонтан Roshen, як ви зрозуміли. Загалом у нас дві спальні зверху, ванна і внизу кухня, студія з залою та гостьовий санвузол. Спускаємося на низ. Зала з кухнею. Все, що ви бачите, звісно, залишається в будинку. Вбудована кухня, електроповерхня, духовка, мікрохвильовка, холодильник, там пральна машина, всі меблі. Все це залишається. Тут у нас електроавтономний котел. Виведено на всі окремі розетки. Ось сам камін на дровах та гостьовий санвузол. Бойлер на підігрів води. шістдесят п'ять квадратних метрів, як я казав, земельної ділянки майже немає, тобто сотка землі, під якою стоїть будинок. Все, дзвоніть, пишіть, зручний час для вас покажу.